Попит є, коштів бракує. З початку року кількість фінустанов, які активно діють на ринку споживчого кредитування, скоротилася більше як на чверть, стверджують аналітики ринку. При цьому цільові позики навіть подешевшали. Порівняно з січнем 2014-го реальна ставка за кредитами на товари стала меншою майже на 10%. Дати гроші у борг можуть лише фінустанови, які мають ресурс, а це стабільний депозитний портфель та підтримка від материнських структур за кордоном, пояснюють в «Ідея Банку». Його визнали кращим з кредитування населення на всеукраїнському конкурсі «Банк року 2014».
Такие кризисы — это есть, как бы, так сказать, испытанием для банков, и остаются на рынке более эффективные и более надежные банки. И мы в этом году на 11% увеличили нашу клиентскую базу. Нам удалось как бы занимать активную позицию на рынке.
Триматися серед лідерів «Ідея Банку» допомагають інноваційні програми. Серед них можливість консолідувати дорогі кредити в інших банках на один дешевший або замовити кредит онлайн. Короткий прогноз активності на 2015 рік. Фінансисти очікують пожвавлення на ринку в другому півріччі наступного року.